Він має свій замок, його подвір'я, інтер'єр розповідає його історію та історію різних епох. Нам трапився щасливий випадок, ми змогли у домашній атмосфері поспілкуватись з Миколою Микитовичем. Ця людина заслуговує уваги та неабиякої поваги. Одразу ж з порогу пан Микола зустрів нас зі своїм вірним другом, псом Бімом. Як тільки наша знімальна група зайшла до будинку скульптур, а так називають будинок майстерню Миколи Микитовича, одразу ж перехопило дух. А я навіть не встиг задати питання, як наш герой вже почав розповідати нам про свою роботу та своє життя, у яких переплітались і щастя, і горе, і радість, і смуток.
Пів життя, можна сказати, я тут віддав цьому. От. Ну, не тільки сам, можна сказати, сім'я моя, це, знаєте, можливо, ради цього і будувалося. Це спадкоємність якась, знаєте, якісь такі були молоді роки, діти малі, от, якась такі, після того, як знесли хату, то якось так хотілося, щоб в тій хрущовці жити, то, то взагалі то було якесь таке затискле все, і після того вишневого садочку якось так, така думка була, і для міста багато працював, щоб трошки щось зробити, щоб мені дали той клаптик землі, щоб я тут щось почав. Багато робіт, які були на старій хаті, багато пропало робіт. Тут, по суті діла, деякі там залишилися, щось я там перевозив. Ну, так воно в житті в кожного буває митця. От, а тим більше я так одне хотів, щоб було місце як скульптору, як архітектору, бо то, то не живописець. Навіть для живописця, маляра, і то потрібно приміщення, там, можливо, не... А тут все ж таки я вирішив, як вирішив, як доля мені, так сказати, дала, дякуючи тому, що я трошечки для міста попрацював, то пішли мені на зустріч міська рада, то дали цей клаптик землі, і я тут уже вісімдесятого року почав це будувати. Багато було щасливих моментів в житті, багато було трагічного такого. Я п'ять років назад, як син пішов з життя, але залишився внук, він Надіюся, що піде по наших стопам. У мене ще дочка є, вона теж художниця. Син в мене надзвичайно був талановитий, він і коваль був, він був і, і такий, знаєте, і, і фото займався, такий різносторонній скульптор був гарний, він дуже гарно в твердому матеріалі працював в камені, графіці, можна сказати, саме був на піки тому, що він почав щось давати. Ну так вийшло, знаєте, не стало його, то для мене були дуже такі дні, які як в якомусь такому невизначеності, куди мені йти далі. Рік за роком, і от сьогоднішній день такий, знаєте, я навіть трошки тішуся тим, що я можу прийти, і в мене є можливості працювати, ліпити, робити далі, продовжувати свою роботу. Ну, ще мені приємно, що цей будинок уже відомий і в ближньому, і в дальньому зарубіжжі, трохи сюди і туристи приходять. І, і мені приємно, що є можливість, і що інформація є про цей будинок, і, значить, і ці зусилля. Багато було такого, що драстично ламалося, кралося, але час прийшов такий, що люди вже бачать і в цілому, якась така стала можливість, люди бачать все ж таки, що треба жити не тільки хлібом єдиним, а треба щось бачити, що люди, які можуть щось творити, треба то трошки шанувати. Я тим і тримаюся, і маю точку опори, що та школа, яка мені дана була моїми вчителями, до речі, у мене львівська школа, це досить потужно, я дістав школу в свій час. І я завжди, коли приїжджу до Львова, я спілкуюся зі своїми колегами, з самим містом. Я його кожен раз бачу по-іншому. Ну, це особливе місто, особлива мистецька традиція. І ту традицію я стараюсь перенести трошки це в різних можливостях, можливостях стилів.
Я їх трошки інколи об'єдную. Ну, я не хочу сказати, я вже в такому віці, що я можу вже щось створити своє. Тут є Європа, тут є Ренесанс, тут є готика, тут є модерн, тут є це українське бароко, яке збереглося ще. Я тільки зараз тільки розумію, що я щось тільки можу зробити. Я маю на увазі якусь пластичну річ, якусь композицію, якусь філософський, якийсь такий підтекст дати. От, ну, і хочу сказати одну річ, мене більш приваблює ще в пластиці, в цих можливостях, все ж таки ця архаїка, яка живе в нашому народі, яка вона, треба збирати її по крохам і щось перевтілити на своє, на те бачення, яке я маю на увазі можна створити. Це є кожному, напевно, можна сказати, кожний художник, скульптор бачить по-своєму. Ну, я бачу то по-своєму. Біля Володимира Волинського там є зимне, зимне монастир. Я там з сином робив ангела. Там він такий білий, там на фонтані робив. Ну, щось приходилося, здається, по Волині багато приходилося різних робіт робити. Різні пам'ятники робив загиблим воїнам. Можна сказати, багато робив пам'ятників я людям приватним, різноманітні, надзвичайно цікаві люди, яких я знав. І це для мене, знаєте, тут як історія, яка, така добра історія, тому що, ну, в якійсь мірі ще хочу сказати, що я зробив якийсь такий, в мене був таке особливе піднесення, я в козацькій общині, я зробив Берестечко, величний хрест на, там на переправі Берестечківській, де Богун переправляв військо. І коли було відкриття, я в кінці сказав, що я посвячую пам'яті свого сина. Сина. І я маю на увазі хоч там пращурів, козакам, але в кінці я то сказав. І то мені якось дало якесь таке внутрішнє, е, е, таку якусь, е, е, я б не побоюсь цього слова, якусь впевненість триматись в тому житті. Ви розумієте мене.
Наша розмова тривала під супровід духовної музики, яка лунала для заспокоєння душі. А ще Микола Микитович пригостив нас чаєм, смачним чорним чаєм, і продовжив розповідати про себе.
Ну, знаєте, сам художник, якщо він щиро любить свою справу, працює, не жаліє ні часу, нічого, він має таку ауру, яку не, не кожен його може зрозуміти інколи. От. Але якщо кожен з, з творців, які дійсно, я хочу сказати, я не хочу сказати, що я такий є. Ну, просто мені дано. Я, наприклад, що, щоб мені сказали, що ти нічого не роби, май прекрасні можливості для життя, тільки не роби, я б то відмовився. То нічого нового, напевно, не в тій стезі е, життєвій, е, можливо, я так е, не хочу сказати, що я так уже е, планую. Безумовно, кому не хочеться жити в нормальних умовах, нормально мати і матеріальні, і якісь можливості десь поїхати, щось побачити, бути незалежним, і тим більше в моєму віці. Я ще раз хочу підчеркнути ту справу, що я приходжу сюди, я е, е, якось маю таку можливість е, вирівняти свої можливості і в роботі, і свій світ спокою. Я не все втратив в тому житті, далеко не все. Хоча воно в кожному місцю, воно трошечки є різні такі бачення, але моє бачення є таке. От. Я завжди тягнусь до людей. І колись в молодості така трошечки була консервація, о, десь би туди подальше, щоб я не бачив, де все. А мені такий гарний художник каже: Микола, ти там довго не витримав би. Все ж таки ми в місті родилися, а не в пустелі десь. От. Час від часу десь можна десь відволіктися, десь можна десь поїхати в Карпати, десь трошечки, десь якісь такі місця не дуже заангажовані такими інформацією. Ну, це присуще більше молодим людям, більше в середньому. А в моєму віці я навіть ще до Львова не можу інколи поїхати, то я сам не їду, я беру свого учня чи двох учнів своїх, які, слава Богу, в мене є, і прекрасно, що ще їм дав. Друзі мого сина, які, слава Богу, до Миколи Микитовича, тобто приходять до Миколи Микитовича, що вам допомогти?
Приходять такі, як ви, такі гарні, крепкі, щось треба поставити, щось перенести, щось то, ми то. І тут ми збираємося, гарно робимо каву таку і до кави. От. І кожен згадує про мого сина, то, то мені я, е, як кажуть, відроджуюся. І, е, зимою я стараюсь робити творчу роботу. Вже як приходить весна, то десь якісь, можливо, закази є в мене невеличкі, якийсь пам'ятник то зроблю, чи ще щось там. Я десь можу поїхати в інші місця, то мій хліб. Бо тому що на пенсію мені <laughs> дуже не, не того, не, це смішно на ту пенсію щось робити. Мушу робити. Ще Бог дає мені силу, і я то роблю. Ну, ще скажу за цей камін. Оце я недавно в Нововолинську по ескізам сина відлив оцю е, е, цю, таку декоративну решітку. Така вона. Це по ескізам сина зроблено. І мені ковалі, хлопці, його друзі допомогли змонтувати. От. Ну, тут інколи ватру робимо, сидимо, свята були, досить було, якраз в мене й день народження було. В тому житті я порадив би молодим людям, які не обов'язково в мистецтві, е, мати таку, знаєте, відчуття, е, кажуть, не хлібом єдиним. Безумовно, е, зараз вже по-іншому молоді люди дивляться, е, вже світ відкритий, можна бачити, можна, а можна дивитись по інтернету, по всьому, але краще побачити, десь поїхати, побачити, відчути, доторкнутися до якоїсь старої гарної каменю, до якоїсь будівлі, побачити пластику. І ви в такому місці виросли, де дійсно є що побачити. Тож сама історія, тож тут немає навіть мова, то всесвітньо відоме, всесвітньо відомо в тому відношенні. Але разом з тим можна візуально дивитися, а треба трошки копнути з середини. Це дуже важливо. Я коли важне щось, якесь маленьке для себе зробити відкриття, і, і то є, то є добра така для себе відчуття того, що ти щось побачив, хто інший не побачив. От і все, то є нормально. Ну, приходиться інколи портретні робити е, скульптури. Ну, наприклад, я робив е, е, воїнам УПА в Жовкві, е, молод, е, робив офіцер, і робив пам'ятник у Львові. Ну, це на могильні такі. Ну, для мене вони дуже, можна сказати, Близьке по душі було. Тепер я зробив тут деякі робив декоративні речі розстріляним в'язням, от, афганцям приходилось робити, воїнам робив. Ну, це ще раніше, коли я ще тут ще молодший був, я приходилось різні робити. Ну, більшість я робив нагробних пам'ятників, але таким досить цікавим людям, простим людям. Ну, у мене пам'ятник, він ліпиться в одному екземплярі, якийсь портретний, якийсь символ, якісь такі е, е, речі. Ще я робив, може ви чули, такий е, в Буянях, ви, здається, по трасі їдете, там такий був визначний, цікава людина, Куделя. Він прожив дев'яносто років. От. Я зробив там комплекс, його тут розстрілювали, він чудом залишився живим, потім в Воркуті був. Він багато зібрав кобзарів за своє життя. Доля так йому парадоксально було, що він два рази, можна сказати, був на тому світі, і він вижив, і, і слава Богу, що він залишив після себе багато. Його світлиця є в музеї. Я зробив пам'ятник, і досить мені вдалося йому і його дружині. От, і дружина з снопом жита та колосок, і він написав, як Шевченко, і перед нею помолюся, мов перед образом святим. Дуже доречно так. От. І йому зробив, він, можна сказати, пройшов такі ади, можна ад випробування, що це на дві, на три долі б хватило б. Я йому такий зробив терновий вінок, такий трохи, і поворотний, такий він саме, він такий невеличкий був мужчина, але надзвичайно духовний, такий цікавий. Я тим по великому рахунку вважаю, що це досить вдалі ті, доля мені так спілкувалася, що я ще спілкувався живим з тими людьми. І так мені подалося. Раз, от. Хтось своєю, хтось трагічно загинув. Я ніколи не був шовіністом і ніколи ним не буду. Що тільки ми, от ми, то... Ну, щоб сусід сусіда розумів, треба починати. Потім думати, що там наверху робиться. От. А цього ще бракує е, вихованні, е, бракує ще в тому, е, що е, Людина може, але не хоче. Оце біда, ця лінність, ота вся. І це породжує ці негативні речі. Не може бути людина у всьому. Це я так само нічого нового скажу, що сьогодні добре, а завтра мусить ще краще. Не може. Треба завжди бути готовим. Бо сьогодні може бути так, а на завтра може бути по-іншому піти та, можна, та фортуна. І тут треба не тільки духовно, треба фізично себе виховувати. Я, наприклад, займався спортом в свій час. Якщо б я не займався, я б на тих тяжестях, які я тут переворочив, я просто б <laughs> міг підірватися. А так я готував себе. Я, е, знаєте, так і в Греції було. Молоді люди займалися спортом, займалися музикою, займалися мистецтвом. Вони всі сторонні. Так і треба в тому житті. Це дуже чудово. Всі ж не можуть бути одинакові. Ну, головне, свою порядність і свої не, інколи негативні ті, ну, буває, як кажуть, і, е, перевтілити себе в щось. Треба знайти те, що тобі подобається. І, як правило, ти думаєш, Господі, я ось ту енергію знайшов, куди я втілюю її. От. І слава Богу, що е, то є. Е, то я не то, що назидательне щось кажу, це давно е, провірені речі. От. Е, коли буває так, що е, думаєш, Господи, куди себе діти? І то є, і то є, і холодильник повний, і то є, і то все. І думаю, і там, е, то. Але я відкидаю, я, наприклад, по-своєму, як я то робив, я брався за фізичну працю, просто фізичну працю. От. Я беру із тих, е, можна сказати, я стараюсь читати трохи, навіть до сих пір, хоча е, треба інформацію мати, як, від чого треба відштовхнутися, тому що без того неможливо.
Після такого швидкоплинного спілкування не хотілося прощатись, та час не стоїть на місці. Микола Микитович запрошував нас, аби показати, як він працює, і провести ще хоча б декілька годин у чудовій творчій атмосфері з надзвичайно приємною людиною.